Друзі, всім привіт! Групова стадія I E M Cologne дві тисячі двадцять три добігла до свого кінця, і ми дізналися шість команд-учасниць стадії плей-офф, які поборються за титул чемпіона I E M Cologne дві тисячі двадцять три. Ними стали ENCE та G два, які розпочнуть свій шлях з півфіналу, та Vitality, Cloud nine, Heroic і Astralis, які почнуть з чвертьфіналу. Сьогодні ми складемо пікем і визначимо, хто стане новим переможцем Кельну. Також нагадаю, що жодна з цих організацій ніколи не вигравала цей турнір. Але перед тим, як ми почнемо, я попрошу вас підписатися на цей канал та поставити лайк цьому відео. Дякую! Першим матчем стане зустріч між Vitality та Cloud nine. І тут європейці мають показати супернику, де раки зимують. flameZ чудово влився у склад, і хоч він і не виграє всі перші дуелі, але стає чудовою розмінною монетою і допомагає команді швидко здобувати простір та перевагу на початку раундів. Зараз ізраїльтянин грає свій найкращий великий турнір в кар'єрі, рейтинг один двадцять два. flameZ при цьому не надто відстає від ZywOo, у якого один двадцять сім. Єдина мапа, на котрій він ще не зіграв, це Нюк, і в матчі проти Cloud nine це не зміниться, адже це пермобан росіян. Самі Vitality банять Ancient, основний пік нових Cloud nine, які, до речі, дебютують в основному складі з Акселем. Як на мене, це зробить тільки гірше, і не варто було б замінювати бустера після успішного групового етапу, де в принципі все більш-менш працювало. Тепер потрібно буде перелаштовуватись і, скоріше за все, переставляти Перфекто на позиції бустера, а Акселю і електроніку міксувати позиції на плентах А, що може створити певні проблеми. Думаю, Vitality можуть пікнути Інферно, яку Cloud програли проти Gamer Legion, або Vertigo, з якою Cloud nine ще довго будуть проблеми. Росіяни або спробують Mirage, або Overpass, де у Vitality спостерігаються певні проблеми. Загалом я очікую впевненої перемоги від Vitality, у команд зараз просто різні рівні. Другий сьогоднішній матч – це данське дербі між Heroic та Astralis. Команди по-різному вийшли у плей-офф, адже Heroic переграли своїх опонентів у верхній сітці, не зовсім впевнено з The Mongols і дуже впевнено проти Монте, і поступилися тільки ENCE у матчі за півфінал. Astralis же почали з поразки від джі два і у шаленій рубці нижньої сітки здолали Ніп, Маус та Наві. У Heroic не найкращий турнір проводить Джаббі, рейтинг нуль дев'яносто шість, але це компенсується одним з найкращих великих турнірів від Шуша.
В Astralis всі гравці в непоганій формі. Звично виділяються лідери команди Device та blameF. Heroic банять Anubis, і це вже третій з останніх чотирьох суперників Astralis з цим пермабаном. У відповідь Astralis забанять Mirage, впевнену мапу опонента. Heroic зазвичай пікають Overpass, але робити це проти Astralis може вийти собі дорожче, адже ця команда виграла чотири оверпаси поспіль. Тому думаю, що Heroic оберуть Інферно, на якій вони мають три перемоги у останніх чотирьох матчах, загалом в чотирьох матчах у цьому новому сезоні. Astralis мусять пікати Ancient, який вже зіграють у сьомий раз у Кельні, де, власне, мають шість поспіль перемог. Детальніше про це я писав у своєму телеграм-каналі, тому підписуйтесь та читайте. А поки невідомо, як справи у Heroic на цій мапі, минулого сезону тут було багато проблем, але востаннє Ancient гралася майже два місяці тому. Єдине, що хочеться відмітити з минулого сезону, це дуже впевнену атаку, яка вмикалася в критичні моменти, що може спрацювати проти Astralis насправді. На третю мапу я очікую Overpass або Nuke. З одного боку, в Astralis є певні проблеми з досвідом, особливо досвідом сцени у трьох гравців. Бас та Стайер фактично не грали на сцені ніколи, а Боруп робив це ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році, тому пройшло надто багато часу. З іншого боку, у Heroic була вічна проблема важливих матчів, над якою команда ніби активно працювала, але все ж певний тремор та мандраж спостерігався від данців. Попри те, що останній турнір Heroic виграли, зараз вони виглядають якимось не такими зарядженими, не такими впевненими. Чомусь у мене знову відчуття, яке було наприкінці групового етапу, що Astralis можуть здивувати, тому я скоріше поставлю на їхню перемогу. Думаю, Device та blameF можуть знову видати дуже гарні матчі та перемогти Heroic у такому принциповому матчі. Особливо, якщо згадати трештоки всякі від Twitter та TikTok аккаунту Heroic, де вони дуже не люблять Astralis. Це також може заряджати данців на цікавіший матч. У півфіналі Astralis здолають джі ту, яких Гуксі не може видати аж три хороші мапи за турнір, а Vitality поступляться ENCE, які мають чудову Nuke і не грають Інферно, що є величезною перевагою проти оновленого складу Vitality. Адже нагадаю, що flameZ довгий час не грав мапу Nuke, так як о джі пермабанять її вже досить довго. До неї йому ще треба буде звикнути, а ця мапа дуже складна. На такому рівні можуть виникнути проблеми. А те, як грають цю мапу ENCE, особливо в атаці, це, це еталон, це дуже сильно. Фінал між Astralis та ENCE матиме мінімум чотири, але скоріше за все п'ять мап. Все вирішиться на Vertigo, яку виграють ENCE, і це буде вже другий поспіль великий турнір, який вони виграють.
Мені дуже подобається а, настрій команди, а, все, що вони говорять в інтерв'ю, все, що говорить Снапі, SunPayus, Маден в інтерв'ю, це все виглядає дуже впевнено і команда викликає довіру. Вони вже виросли в цьому плані дуже сильно, і ментально, і просто як переможці. Приємно це бачити і сподіваюся, що вони зможуть продовжити це якомога довше. Команда симпатична, і я дуже довго в неї вірив, але в неї довго не складалося. На цьому все. Дякую за увагу. Діліться своїми враженнями та прогнозами на плей-офф I E M Köln у коментарях. Та любіть Counter-Strike.